Дональд Трамп вчергове вчинив непередбачувано для світу, адже йому так підказало серце. Натомість США та Китай заглиблюються у торговельну війну, хоча Сі Цзіньпін для американського лідера теж друг, як і диктатор Путін. Рашисти ж активізувалися на одному з напрямків, плануючи створити там буферну зону у прикордонні та наступати на обласний центр. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV UA. І наразі говоримо про важливі новини станом на десяте квітня. Запрошую вас поставити вподобайку та підписатися, адже попереду ще багато цікавого. Підказало серце. Ні, мова не про проблеми зі здоров'ям у доволі літнього американського лідера. Так Дональд Трамп відповів на запитання, чому раптом вирішив відкласти дію своїх тарифів майже для всіх країн світу. Американський президент Трамп заявив, що рішення про раптову зміну тарифної політики і відтермінування дії нових мит на дев'яносто днів йшло від серця, і прийняв він його без розмов з юристами, пише Політико. Далі пряма мова Трампа. А, просто написав це, ми не користувалися. Пауза. У нас не було доступу до юристів. Ми написали це від серця. Це було написано від серця і, гадаю, написано добре. Зважте, до речі, на те, як конструює речення лідер наддержави. Міністр торгівлі Говард Лутнік розповів, що Трамп написав своє повідомлення на Truth Social разом із ним та міністром фінансів Скоттом Бессентом. Також Трамп заявив, що, цитата, спостерігав за ринком облігацій. Пряма мова президента США. Я побачив учора ввечері, що людям стало трохи зле. Останні кілька днів усе виглядало досить похмуро, а потім, здається, це став найбільший день в історії фінансів. Це доволі значна зміна, сказав Трамп і вже традиційно наголосив, що жоден інший президент не зробив би того, що зробив він. Як бачимо, немає нічого цікавішого для партнерів, ніж президент наддержави, який керується тільки емоціями, відчуттями та, можливо, гороскопами, чим завгодно, лише не логікою та здоровим глуздом. Як далеко зайдуть США з такою політикою та скільки партнерів залишиться у них до кінця каденції республіканця, можна тільки здогадуватися. А от із ким торговельна війна лише набирає обертів, так це з Китаєм. Президент США Дональд Трамп заявив, що розпорядився підвищити тарифи проти Китаю до ста двадцяти п'яти відсотків, враховуючи неповагу, це вже цитата, яку Китай продемонстрував до світових ринків. Про це республіканець написав у своїй соцмережі Truth Social. Пряма мова. У якийсь момент, сподіваюся, в найближчому майбутньому Китай зрозуміє, що часи обкрадання США та інших країн більше не є гарантованими чи прийнятними. Нагадаємо, як усе починалося. Спочатку Дональд Трамп оголосив про запровадження п'ятдесятичотирьохвідсоткових тарифів на весь китайський імпорт до США. Це найвищий показник з-поміж усіх іноземних держав, в переліку яких, вкотре нагадаємо, немає ані Росії, ані ка ен де ер, ані Білорусі та Куби.
У відповідь Китай оголосив, що з десятого квітня введе тридцятичотирьохвідсоткові тарифи на весь імпорт зі США. Це обурило Трампа, він заявив, що запровадить знову ж таки додаткові тарифи у п'ятдесят відсотків проти Китаю, якщо той не скасує свої останні тарифні заходи. Після цього Пекін підняв тарифи проти США до вісімдесяти чотирьох відсотків. Також, за даними опитувань, понад сімдесят відсотків американців очікують зростання цін на більшість товарів внаслідок безпрецедентних тарифів, запроваджених президентом Дональдом Трампом. А у мережі ширять згенероване штучним інтелектом відео, де китайці тролять американців. Мовляв, побачимо, як ви будете збирати електроніку чи шити одяг без нашої робочої сили. Так от, до свіжих світлих думок Трампа щодо Китаю. Президент США заявив про готовність зустрітися з главою ка ен ер Сі Цзіньпіном для врегулювання ескалації в торговельній війні між двома країнами і назвав китайського лідера думок другом. Про це сказав у середу в Білому домі. Пряма мова Трампа у відповідь на запитання, чи розглядає він можливість телефонної розмови або зустрічі з китайським лідером. О, звісно, він мій друг, він мені подобається, а вже ж, я би зустрівся з ним. Десь ми вже це чули. Трамп сказав журналістам, що хотів би укласти угоду з іншими країнами, щоби, цитата, зробити добре для США. За його словами, більшість із них також хочуть цього. Можливо, більшість і хоче, але чи воліють лідери тих держав підписувати угоди з країною, лідер якої публічно заявляє, що заради торговельних договорів очільники різних країн світу готові поцілувати його у дупу. Саме так і висловився. Про це Трамп сказав під час виступу на Національному республіканському комітеті Конгресу. Цитує його, зокрема, сі ен ен. Спершу Дональд Трамп заявив, що його тарифна політика – це, цитата, війна з усім світом, але потім виправився, зазначивши, що країни прагнуть із ним переговорів. Я дійсно думаю, що війна з усім світом – це зовсім не війна, бо всі вони приїжджають сюди. Японія приїжджає, поки ми говоримо. Вони в літаку, багато з них, всі жорсткі перемовники, сказав Трамп. За словами американського лідера, іноземні лідери телефонують йому і, цитата, абсолютно пряма цитата, цілують мою дупу, намагаючись домогтися послаблення мит. Вони готові укласти угоду. Будь ласка, будь ласка, сер, укладімо угоду, я зроблю все, сер. Описав він розмови з іншими країнами. Раніше міністр фінансів Трампа Скотт Бессент казав, що майже сімдесят країн звернулися до Штатів, щоб обговорити запроваджені проти них мита. Цікаво, чи чув Трамп бодай щось про повагу до партнерів та колег? До речі, саме такої беззаперечної поваги президент США вимагав у Білому домі від Володимира Зеленського під час особистої зустрічі. А як щодо самому проявити таку рису? Схоже, ця опція для дикого республіканця у базових налаштуваннях поки що принаймні недоступна. Тим часом у Збройних силах України зіркове поповнення, принаймні мало би бути, але згодом щось пішло не так. Фігурант газової справи, пов'язаної з екс-нардепом Олександром Онищенком, колишній голова Державної фіскальної служби Роман Насіров мобілізувався до Збройних сил України на етапі судових дебатів.
Адже дев'ятого квітня обвинувачений екс-керівник Де Еф Ес не прибув на засідання у Вищий антикорупційний суд. Захист зазначив, що Насіров був призваний до лав Сил оборони під час мобілізації, тому не може з'явитися до суду. Зробив він це, мовляв, добровільно. Також на цій підставі захист подав клопотання про призупинення провадження. Прокурорка проти цього заперечила, оскільки спочатку треба здійснити виклик Насірова до суду, до того ж він може брати участь у засіданнях дистанційно. Суд відклав розгляд цього питання для збору інформації. Наступне заплановане засідання має відбутися одинадцятого квітня. Речниця спеціалізованої антикорупційної прокуратури Ольга Постолюк додала журналістам, що Насірова зараховано до списків особового складу військової частини із сьомого квітня. Копію наказу надав у середу до суду адвокат обвинуваченого. Справа Насірова нині перебуває на стадії судових дебатів і наближається до вироку. Під час дебатів встигла виступити прокурорка, вже почав свій виступ інший обвинувачений Новіков. Надалі в дебатах мав виступити і сам Роман Насіров та його захисники, після чого мало бути останнє слово обвинувачених, а тоді суд повинен був піти в нарадчу кімнату для винесення вироку. Але, як бачимо, цього не сталося. Нагадаємо, у жовтні дві тисячі двадцять другого року екс-очільнику Державної фіскальної служби Роману Насірову, його раднику, а також власнику агрохолдингу Олегу Бахматюку повідомили про підозру у справі про відшкодування податку на додану вартість. За версією слідства, протягом п'ятнадцятого-шістнадцятого років Насіров отримав на свою користь та на користь третіх осіб низку хабарів на загальну суму понад сімсот двадцять два мільйони гривень. За ці гроші його відомство мало посприяти у відшкодуванні Пе Де Ве структурам одного з агрохолдингів. Колишньому голові Де Еф Ес Насірову обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року з альтернативою внесення застави у розмірі понад п'ятсот двадцять три мільйони гривень. сімнадцятого листопада того ж року апеляційна палата Вищого антикорсуду відмовила задовольнити апеляційну скаргу захисника колишнього голови Де Еф Ес. Суд залишив запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення вище згаданої застави. восьмого березня дві тисячі двадцять третього року Вищий антикорсуд заочно заарештував власника агрохолдингу Олега Бахматюка, який фігурує у справі, і, власне, восьмого травня дві тисячі двадцять третього року апеляційна палата Вищого антикорупційного суду України не задовольнила скарги адвокатів Романа Насірова, знову залишивши його під вартою. Надалі суд неодноразово залишав Насірова під вартою, хоча поступово зменшував вартість застави. Весь цей час Роман Насіров залишався у слідчому ізоляторі, і ось такий несподіваний поворот з мобілізацією. Здавалося б, поки колишній прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк тільки говорить, що готовий служити, трохи менш зірковий високопосадовець Роман Насіров не словом, а ділом доводить відданість батьківщині. Але не так сталося, як гадалося.
Військова служба правопорядку у Збройних силах України повідомила про службове розслідування за фактом призову на військову службу екс-керівника Державної фіскальної служби Романа Насірова і скасування наказу про його мобілізацію. Відповідно до розпорядження головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, військовою службою правопорядку у Збройних силах України проводиться службове розслідування за фактом призову на військову службу колишнього високопосадовця Романа Насірова в ході судового процесу, про що з'явилася інформація в медіа, повідомили у військовій службі правопорядку. Там зазначають, попередньо встановлено, що солдат запасу Насіров був призваний на військову службу до лав Збройних сил України під час мобілізації на особливий період. Дослівно, призов військовозобов'язаного, який добровільно виявив бажання служити в лавах Збройних сил України, був здійснений за наказом по строєвій частині командира однієї з військових частин від сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Така ж довідка, нагадаємо, фігурувала і під час судового засідання. Попередньо з'ясовано, що командир визнав наказ протиправним та скасував його, пишуть у В С П. Матеріали розслідування за ознаками можливого перевищення повноважень будуть передані до пав-, до правоохоронних, перепрошую, органів для належної правової оцінки відповідно до чинного законодавства України, оголосили у військовій службі правопорядку. От такої. Як бачимо, численні повідомлення про силову мобілізацію українців не що інше, як російська інформаційно-психологічна спецоперація. Адже ось вам живий приклад. Людина добровільно пішла до війська, та і то не дали служити. Але далі вже про серйозні речі, пов'язані з українськими оборонцями, а саме про чергові загарбницькі плани окупантів. Аналітики Інституту вивчення війни припускають, що російські окупанти планують створити буферну зону у Сумській області та розпочати наступ безпосередньо на Суми. У звіті йдеться, російські війська продовжують незначне просування в районі кордону Сумської області України та Курської Р Ф, але угрупування російських військ у цьому районі швидше за все не зможе розпочати велику наступальну операцію на місто Суми найближчим часом без отримання значного підкріплення. Напередодні головком Збройних сил України генерал Сирський в інтерв'ю заявив, що російські війська посилили наступ на всіх основних напрямках і почали наступальні дії в районі Сумської та Харківської областей. Інститут вивчення війни спостерігав поступові, але послідовні російські успіхи та атаки вздовж лінії Володимирівка, Журавка, Новеньке на північ і північний схід від Сум, на півночі Сумської області та зусилля Росії відтіснити українські сили з позицій, що залишилися на південь від Суджі Курської області Росії з початку березня нинішнього року. Російські війська швидко просувалися у Курській області на початку березня дві тисячі двадцять п'ятого, коли Сполучені Штати Америки тимчасово призупинили обмін розвідданими з Україною. Але російські успіхи сповільнилися, оскільки українські війська відступили із Суджі та згодом відновили використання систем дальнього ураження «Хаймерс».
Російські війська витіснили українські із Суджі всередині березня дві тисячі двадцять п'ятого року і продовжили атакувати українські позиції на Курщині, а останнім часом почали наступати на північ Сумської області. Російське військове командування, ймовірно, намагається сформувати буферну зону вздовж кордону у Сумській області, хоча російські командири, можливо, мають намір просуватися далі на території України у напрямку міста Суми у майбутньому, пишуть аналітики. Раніше Є С В оцінювали, що російські війська не намагатимуться просунутися далі на північ Сумської області чи атакувати обласний центр, поки українські війська збережуть свій виступ у Курській області. Експерти зазначають, що нещодавні атаки Росії на північ Сумщини вказують на те, що російське військове командування може спробувати скористатися руйнуванням українського виступу у Курській області, щоб створити буферну зону у Сумській, або розпочати наступ на місто Суми і зробити його непридатним для проживання цивільних. Ще зі звіту аналітиків. Імовірно, Путін має намір використовувати буферну зону на півночі Сумської області та наступ на місто Суми, щоб виправдати розширення своїх претензій на територію України. Путін може мати намір використати подальший прогрес у Сумській області та тиснути на обласний центр, щоб вимагати від України передати частину Сумської області Росії під час майбутніх мирних переговорів. Інформаційний і політичний тиск, спричинений наступом на місто Суми, може бути більш привабливим для Путіна, ніж просування в інших прифронтових районах, пишуть аналітики. Ну, тобто бачимо традиційну терористичну тактику. Захоплювати землі, до яких немає жодного відношення, і потім говорити, що Росія тут навсігда. Але знову ж таки, і ми завжди на цьому наголошуємо, не варто панікувати. А щоб заспокоїтися, наприклад, можна почитати дописи керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, який в одному з останніх постів підкреслив, не варто плутати слова про Сумщину і Харківщину безпосередньо з Сумами і Харковом. Росіяни справді активізувалися в напрямку Сумщини і Харківської області вже доволі давно, але про наступ на обласні центри наразі говорити точно не можна. Зовсім різні речі. Точно не варто перекручувати слова військових, потрібно їх вірно тлумачити, написав у себе Андрій Коваленко, і з цим важко не погодитися. Підтримуємо його. Рашисти більш чи менш інтенсивно наступають постійно і на різних відтинках фронту. Паніка їх точно не зупинить, а от донати на підтримку нашої армії цілком допоможуть поламати чергові загарбницькі плани Кремля. Тож самі донатимо і всіх вас запрошуємо. На цьому на сьогодні все. З вами був Олександр Крумін, ви дивилися PTV UA. Побачимося неодмінно. Поставте цьому відео вподобайку та підпишіться, адже попереду ще багато цікавого. Ну а поки що бережіть себе, на все добре. Слава Україні!